Я з тобою наодинці відчуваю серцем, як черпаю із криниці золотим відерцем, нібито цілющу воду, так-от просто неба, втіху, радість, насолоду, все, що нам для щастя треба. Чи то сон, чи то не сниться, не кажи, не треба. Ти мене, як таємницю, пригортай до себе. Обіймай, як добру казку, як солодку мрію, загортай в любов і ласку, як розбурхану стихію. Бачиш у моїх зіницях вогники тремтячі? Пригорни і цю дрібницю до грудей гарячих, притули, неначе в січні, до палкого серця, бо твої обійми ніжні – затишна моя фортеця.